Доброго мирного дня, вечора, хто коли буде дивився. Всім миру, спокою і затишку. Чекай, мала, ну, доїдай. О. Я потримаю. Так, а я відповім за той час на запитання. От ти скажи, своє не могла доїсти. Чекай, ну що ж ти так? На, виїдай. О, бачите, хоч трошки в когось відкраде. Свого не хотіла доїдати, але вже паскудна. Така вже паскудна коза, що нема ради. Напевно, що я тебе продам таку противну, що ти всіх мені козів обіжаєш. Може, в когось будеш ти сама стояти, то не будеш обіжати. Або щоб було хоч 10 місяців, щоб я тобі резинки натягнула. М? Як ви кажете? Як натягну резинки, буде вона слухняна? Бо тут в тісноті вона починає всім права качати. Оця бестія мала. Ну, то таке діло. Все ми рішимо, правда, Мишка? Правда, моя малишка? Стій, стій. Так, все, працюйте. Тепер я можу від вас відступитися. Моя шоколадочка їсть. Треба її закрити, бо я забула. Щоб вона часом з клітки не вийшла. А я відповім на запитання. Питає мене людина, що робити? Коза за козлами, кричить, хвостом тріпає, бекає, а ми її до козла приведемо, вона не стоїть. Що нам робити? В такому випадку треба козу притримати. Ось, щоб козел пішов на нього. Тоді вона буде кітна. Є такі кози, що їх треба притримувати. Так, Черниш, ти з'їв. Так, малиш, добре, що ти з'їв. О. Так що ось такі то діла. Або ще є такий навіть фокус, що може ви захутко женете, і вона ще не сказилася добре, як то кажуть, за козлами. То може бути і таке. Ось, що треба почекати, щоб вона добре зірвалася за козлами. О, їж, їж. О. Попробуйте її, наприклад, якщо вона врано зірвалася, погнати врано до козла і потім погнати ще її вечір до козла.
І якщо вона таки стояти не буде теж, значить, її треба просто притримати, і тоді на ню козел піде. Але ще є один фокус. Якщо коза не сподобала того козла, то вона може коло нього не стояти. Ось такі справи. Таке теж є. Він їй не подобається, і вона його не хоче прийняти, і вона від нього кітною не буде. Є такі фокуси. Ось, так що кози мають ось такі причуди. Якщо вона козла не сподобала, він їй не сподобався, вона його не прийме. Ось так. І тоді треба вести її до другого козла. Якщо у вас є можливість, поведіть її до другого козла. Ось, щоб вона вам погуляла. О. Та й таке то. Ось так мої лімпопушки стоять, всі в радочок. Моя малишка з тим рогом дуже обережна своїм. Ось, ну нічого. День-два, все буде добре. Він вже тільки чуть-чуть тримається, десь вона його зачепить та й обірве котрогось разу. І без мене. Тим дала ото конюшини, мнуть і не викидають. Ти ляжеш, ляжеш. Ну, лягай, лягай. О. Лягай і їж належачи. А то опасно, бо я стою взаді. Вдруг ще до живота полізу де. <laughs> Була в мене така коза. У мене було тоді два козли, бо одного зааненського мене просили потримати, щоб потім вони пізніше заберуть. І в мене моя, ось там стояла Аська, де шоколадка стояла. Ось там Аська стояла. І вона, я хотіла, щоб вона гуляла від мого чорного козла, того першого рогатого, такий з білою головою. А вона його не прийняла, вона була кітна від тамтого зааненця. З тим не хотіла гуляти і тому не давалася. І я знаю, що це є таке, що це дійсно правда. Ось, що коза, якщо не злюбила того козла, то вона його не прийме. Так що ось такі фокуси є в них. І ніц ніхто їм не докаже і не зробить нічого, бо такі в них є причуди. Ось такі справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були слухняні і відгулювали від того козла, якого вам треба. Чи верніше, який є в налічії. О, бо є так, що й генакшого ніде й нема того козла, і що хоч тоді роби. О.
Так що і такі фокуси є. Ось мої козульки лежать. А вже лягла, наїлася, та виїла, відро заберем. Зараз йду ще гарбуза натруєм на ранок. І все. І ще шоколадці занесу зараз сіна, бо я її ще не дала. І вона собі буде їсти тоді, моя чоколядка. Зараз доїсть гарбуза, а тоді буде їсти сіно. Ось такі справи. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.